двадцять першого вересня в усьому світі відзначають День миру. А як же ми розуміємо слово «мир»? Що означає дружити, жити мирно? Мир – це такий стан, коли немає війни, коли між людьми налагоджені хороші стосунки, панує доброта, любов, взаєморозуміння, взаємодопомога, милосердя, щастя, терпимість. Завжди добре жити всім там, де є доброта, де тебе оточують доброзичливі люди. Ти прокидаєшся в рідному домі, серед рідних людей і нічого не боїшся, і можеш вчитися, гратися, спілкуватися з друзями. Мир – це стан спокою і гармонії, як між людьми, так і між цілими родинами і країнами. Саме в цей день всі пригадують, як важливо жити в мирі і дружити, бути терплячими і милосердними один до одного, як важливо берегти мир на землі. Традиційно символом миру є голуб, особливо білий голуб. І сьогодні, любі діти, я пропоную вам виготовити аплікацію листівку «Голуб миру».